Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, перебуваємо на ріпаку, який був посіяний двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми починали з цього поля, пам'ятаєте, тут кущ, як кажуть, казав, вперед, вперед і так далі. Глянь, яка капуста, просто чокнутися можна. Пре, пре, ну нічого, у нас є для неї гарний подарунок сьогодні вночі, щоб вона перестала дуже так газувати. Але шкідники є, так що капустяна міль літає, пильщика дуже багато ось літає, ось пильщик навіть, бачите, ось зараза. Гусені дуже багато, так що будемо працювати, будемо працювати, плюс регуляція росту. Ну, така історія, бачите, такий фон. Сьогодні у нас двадцять сьоме, це значить місяць і сім днів в нашому ріпачку тут. Ну, що сказати, давайте по листкам глянемо, да, бо скажуть там, так, давайте. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тут уже гілочка, бачите? одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ну, якщо гілочки, гілочки рахувати, то у нас раз гілочка і два. Два гілкування вже є. Якби по десять листків так точно вже є. Сьогодні двадцять сьоме серпня. Часу ще багато. Бачите, він теж різноплановий, тому що по-різному ж і волога була по, по великому рахунку. Ну нічого, соняшник ми потім заберемо, це не проблема. Зараз треба зупинити його в рості. Оце головне. Ну нічого, це ми зараз зробимо хлопцями на ніч. Так що тримайтеся. Запрошую до співпраці з компанією InterAgroLab, колеги, тому що ми розуміємо, як ми працюємо і з чим працюємо. Успіхів вам!